Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогоднішнє відео розпочинаю я не з орхідей, а із інших рослин. Якось мені хочеться більше мати зелених, трошечки інших, не орхідейних рослин для різноманіття. Тим паче, в мене дуже багато місця, я ще хочу собі ще більше рослин, можливо, хоєчки, можливо, ще якісь там інші рослинки. Навіть на фіалки, чесно кажучи, дивлюся, хоча знаю, коли вони квітують, а потім відквітають, від них дуже багато сухих цих квіточок перетворюється у сміття. Але нічого, мені подобається. Перед вами спатіфілум, так зване жіноче щастя, і три каланхої. Спатіфілум я нещодавно придбала гарною оціночкою в Епіцентрі. Маленький був зовсім горщик. Пересадила я методом перевалки, дістала з того горщика, коріння я нічого з ним не робила, посадила в інший горщик, додала землі. І поливаю по тому, як вона опускає вуха. Опустила вуха, я полила. Зараз у нас дуже спекотно, гарно вона п'є водичку і потребує пильності і вчасного поливу. Також тут в мене дві каланхої, я не пам'ятаю, які це кольори, одна із них має бути наче червона. Ці рослини мама привезла з окупації, з моєї домівки, такий зв'язочок із домом. Хочеться їх зберігати і розмножувати, на них милуватися. Така, знаєте, ну от тільки ті, хто покинув свої домівки і вже знає, що туди не зможе повернутися, зрозуміють мої відчуття. Це такий як символ дому. І ось така в мене рожева є квіточка, рожеве каланхо, яке мені дарували навесні. Тут така була пишна рожева шапка, і десь я ще бачила тут в <laughs> її таких листочках, де ще помаранчеві квіточки. Буду я цей кущик пересаджувати, він ще не пересаджений. Буду, напевно, його розділяти, а може і не буде, подивлюся, як там у нас вийде при пересадці. Взагалі, кажуть, що каланхоя не пахне. Він і не пахнув, поки я туди не залізла прям дуже міцно в квіти носиком своїм. Мені здається, якийсь аромат є. В мене такий рожевий, брат подарував мамі червоний каланхоя, але вони такі різні, в них дуже навіть різні квіточки. Показувала я цвітіння червоного каланхоя у відео цвітіння червня.
Дуже вони різні, гарні. От все-таки мені хочеться ще побільше квіточок зелених. До спатіфілума хочеться мені антуріума. Антуріуми є дуже різні, вони є білі, рожеві, червоні, шоколадні, взагалі на будь-який смак. От хочеться мені отаку пару, кажуть, для балансу, щоб був спатіфілум і антуріум, так би мовити, в народі жіноче, чоловіче щастя. Ну, мені подобаються квіти взагалі і ті, і ті. От щось в цьому є, щось в цьому є. Трошечки така вона поляпана, я її не душувала, тому що нещодавно я її пересадила. Я знаю, що багато власниць спатіфілума їх ще душують. Ну, трошечки, може, пізніше помию гарно листочки. У мене віконечко відкрите на провітрювання, якби спекотно і вітряно. Вітер заходить, гуляє по кімнаті, тому так от трошечки пильні листочки є. Але поки що нічого не роблю, тому що нещодавно пересадила цю рослину, треба їй дати час на адаптацію в новому горщику. Все-таки, як не крути, а це є маленький стрес. Так що от потихеньку розмножуються в мене інші рослини, а не тільки орхідеї. І я цьому дуже радію. Хочеться побільше, побільше чогось такого іншого. У мене ще багато є місця на підвіконні, на балконі. На балконі в мене поки там помідор і перець, балконні варіанти, трошечки петрушки зростає. Хочеться якось себе окружити навколо себе зеленню. Ці зелені хащі мені дуже до вподоби. Також, що в мене по новинам з орхідеями, пересаджую їх активно, ті, хто це потребують. Із купованого цвітіння в мене тільки Гоя залишилася, я її пересадила, до речі, і Honey Peach, і Фріда Бігліп. Фріда Бігліп, до речі, доростила 3 бутона. От вона відкрила першу домашню квіточку, бутончик відкриває, і ще один бутон є. Дуже вони довго тримають свої квіточки. Я їх пересадила, але рослини дуже гарні, міцні, мають дуже гарне коріння розвинуте в активному рості, тому я цвітіння їм не зрізала. Також в мене тут Street Spirit, домашнє цвітіння квітує. В мене збирається там ще Sogo Relax квітувати. Тут в мене кімоно має бути тюльпанчиком. Квітувала вона навесні напівпелором і простими звичайними квітками. Подивимося, що буде в цей раз, тому що купувала я її повністю пелоричною орхідеєю. До речі, До речі, наче вона з іншого боку випустила квітоносика, будемо дивитися. Тут. Ну да, будемо дивитися, що буде з цього боку, яка пеларічність. Так. На цьому стелажі в мене Тецуко Джаспер квітує домашнім цвітінням, це вже друге квітування. Я омолодила цю рослину, зрізала гарну верхівку, в неї активне зростання корінчиків, росте листочок, трошечки вона після омолодження втратила тургор, але це не дивно, тому що я левову частину коріння залишила в тому горщику, можливо, буде в мене і діточка, але це не точно. Ось так тут в мене виглядає все. Ось так чудово. Мені дуже подобаються результати того, що я відрізала цвітіння у своєї орхідеї закритою точкою росту. І вона дійсно прям так зараз з усіх сил активно нарощує дитині листочки, корінчики, прям чудово. Я вже казала і ще можу повторити разочок, якщо ви дивитесь перший раз моє відео і у вас є якісь проблеми по орхідеї, вона втрачає тургор, мало коріння, я вам рекомендую зрізати цвітіння, не давати орхідеям квітувати, тому що це забирає їх сили. Я тільки зрізала цвітіння, дитина пішла розвиватися. Також в мене є ще приклад гарний. Моя підписниця Катерина, вона і на Ютубі мене дивиться, ми з нею в Інстаграмі ще спілкуємося. Надіслала свою орхідейку, таку біленьку, жовтенькою губою, я назвала її жовточок в домашній назві, показувала у відео цвітіння червня. Зрізала одразу я цвітіння, тому що я не тримаю, тут було дуже мало корінців. Я не тримаю за цвітіння. Сьогодні поливала, вже бачу розкуклений корінець. Ось так я її посадила. Тут в мене керамзит, трошечки моху із її посадки, в якій вона була, трошечки такої природньої середи. І ось кора пінія від Royal Mix. І орхідейка себе почуває дуже добре. Ну от, такі сьогодні у нас були новинки, коротеньке відео вийшло в лапках, але показала таку загальну картинку своїх рослин. Дуже вам вдячна за увагу. Ще побачимось на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.